Будівельна компанія «Каркас Груп». Презентуємо вам один із наших об'єктів у Житомирській області. Зерносховище з габаритними розмірами 30 метрів у ширину та 60 у довжину. Складні геологічні умови та безпосередня близькість ділянки будівництва до водойми зробили неможливим використання монолітного стовпчатого фундаменту, тому після виконання розрахунків було прийнято рішення про влаштування пальового фундаменту з глибиною залягання 12 метрів. Завдяки фермам власного проєктування в зерносховищі відсутні центральні опори, що полегшує його експлуатацію при маневруванні та розвантаженні техніки. Зерносховище використовується для зберігання кукурудзи та пшениці одночасно. Щоб уникнути биття зерна при завантаженні зерносховища, господарство використовує транспортер, що також дозволяє збільшити бурт зерна. Таку висоту насипу забезпечує опорна стіна висотою 4 метри. Робоча висота в 9 метрів дозволяє комфортно розвантажуватися будь-якій спецтехніці. За рахунок встановлених вентиляційних решіток в зерносховищі відсутній конденсат під покрівлею, а вентиляційні вікна створюють додатковий притік свіжого повітря. «Каркас Груп» – ваш надійний партнер у будівництві.